Особливі слова подяки заслуговують солдати та офіцери Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ, Нацгвардії, а також добровольчих підрозділів, які, не боячись те, що вони без імені, несуть свою службу і кожен день, на жаль, гинуть. До речі, сьогодні ми маємо семеро поранених і одного вбитого. Я хочу сказати деяку не дуже офіційну тезу, але для вас, бо більшості керівників, це дуже должно бути зрозуміло. Дві неділі назад в Гощанському районі при невідомих обставинах зник е, орден загиблого на фронті нашого солдата. У хаті у мами, мама бідна, ордена не стало. Я дуже вдячний керівнику Гощанського підрозділу, сищикам, які віднеслись до цього з розумінням, і ми на протязі доби знайшли той орден. Якби ми його не знайшли, це було б стидно і позорно. Це не пафосні слова, це так би про нас подумали люди. Зараз от зараз виїхала слідчо-оперативна група десять хвилин назад в Сарнах, така сама нісенітниця. Проникли в будинок, викрили кітель учасника АТО, на якому два, дві нагороди. Державна там чи не державна, ну він, для нього це дуже важливо, він вижив, він вернувся з фронту. В таких випадках, як зараз тут в Сарнах, прикласти максимум зусиль, щоб ми не сплюндрували там добре ім'я захисника нашої держави.
Відділу поліції. Підполковника поліції Грицина Віталія.
Служу українському народу.
Рядовий. Підписав наказ міністра внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков.
Перед особовим складом хочу зачитати наказ від Міжнародної організації «Союз козацтва». Наказ. За особистий внесок в розбудову держави України, значний внесок у розвиток історичних, патріотичних і культурних традицій козацтва, проявлену стійкість та рішучість в зоні АТО наказую нагородити слідуючих співробітників спецпідрозділу КОД ГУНП в Рівненській області. Ці люди будуть нагороджені пізніше. Та також цим наказом орденом почесної відзнаки отамана генерала поліції третього рангу князя Сергія Миколайовича. Наказ номер вісім оголосити.